До світання, ну за трави від роси. Розквітай же, Приорілля, край мій рідний, розквітай, край праці і дозвілля, і надій бажаних край, край праці і дозвілля, і надій бажаних край.
Спасибі, Мар'янко. Шановні діти, шановні батьки, гості, колеги, мені приємно виконати місію. І, мабуть, Мар'янка одна із тих, який дійсно піднімає рейтинг Царичанської середньої школи. Всі ви знаєте бібліотекаря нашої школи Сало Тася Іванівна. Мені тим приємніше, що ми навчалися в одному класі, разом закінчили школу. Так от вона з наслідком атестації нагороджується значком «Відмінник освіти України». Привітаємо Тасю Іванівну! Нагороджується Харківська Світлана Іванівна, вчитель англійської мови Царичанської середньої школи. Нагороджується Васильківська Світлана Іванівна, педагог-організатор, яка, мабуть, найближче до вас знаходиться. Нагороджується Хархота Валентина Олексіївна, учитель фізичного виховання, учитель молодшої ланки нашої. Бажаю успіхів в наступному щастя, здоров'я. На почесний відпочинок пішов Сергій Олексійович Коваль. Ну, школу він не залишає, він часто приходить і буде приходити до цієї школи, тому що в нього такий характер. Прийшло нове педагогічне поповнення. Це випускниця дев'яносто шостого року нашої школи Влащенко Юлія Вікторівна. Вона буде викладати вас іноземну мову. Вона... Привітайте, будь ласка, молодого вчителя, яка вибрала нелегку, почесну і вічну професію. І також у нашій школі буде працювати учителем історії і права Головченко Надія В'ячеславівна, яка приїхала сюди, я так розумію, із чоловіком. А чоловік Головченко Саша, наскільки пам'ятаю, це наш учень, хороший учень, закінчував нашу школу. Побажаємо їй успіхів, натхнення в роботі, творчого злету.
Бажаємо першокласникам гарних перших уроків. Вливайтесь у нашу шкільну сім'ю і гідно носіть звання учня.
Світлі й привітні класи чекають другокласників. Міцного здоров'я, гарних оцінок, бадьорого настрою вам!
Підросли і подорослішали за літо учні третіх класів. Вони теж маленькі випускники, адже скоро закінчать початкову школу.
Гостинно відкриє школа двері перед учнями п'ятих класів. Приємних знайомств вам, успішно влитись в ряди старшокласників бажає вам вся шкільна сім'я.
А зараз, як уже стало доброю традицією в школі, наші випускники вітають першокласників кольоровими повітряними кульками.
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємось низенько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі учителі!
Вам, шановні працівники школи, ці осінні квіти та оплески.
Випускники дарують свій танок.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Четырем прибавишь два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрыми быть и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вже вересень, вже вересень, прокинувся вночі. Шукає він синім вересі від осені ключі.
Він золотою мовою дзвенить серед дібров, спинився перед школою, учитись я прийшов.
На цьому наша лінійка оголошується закритою.
Так, за першокласниками йдуть майбутні випускники. Одинадцятикласники. Треті класи, повертаємось направо, йдемо до себе в блок. Другі класи. Виводьте своїх дітей. Решта класів поки що стоїть на місці.
Так, другий клас. Світлана Івановна. Ліда Іванівна. Давайте. Що там? Любов Віталіївна. Кром е, корпусу заводьте.